Вітаю, діти! Ми з вами розпочинаємо вивчення наступного розділу «Органічна хімія». Ну і пропоную опрацювати перше заняття за конспектом, який ми маємо на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Запишіть, будь ласка, тему першого уроку. Особливості органічних сполук порівняно з неорганічними, елементи-органогени. Отже, термін органічні сполуки. Коли він з'явився? Він почав вживатися на початку дев'ятнадцятого століття і був запропонований Берцеліусом. Тривалий час вважали, що органічні сполуки можуть міститися тільки в живій природі і синтезувати їх в лабораторних умовах, тобто в пробірці, на той момент вважалось неможливим. І лише у тисяча вісімсот двадцять восьмому році Велер, німецький вчений, зміг синтезувати органічну речовину сечовину з неорганічних, тобто не використовуючи абсолютно нічого живого. Ну і далі органічна хімія почала стрімко розвиватися. В середині дев'ятнадцятого століття французький хімік Бертло зміг синтезувати жир в лабораторних умовах. І чим далі, тим більше було, було таких відкриттів органічних сполук. На сьогоднішній день відомо вже понад сто мільйонів органічних сполук. А ось неорганічних, які ми з вами вчили у восьмому класі, їх лише кількасот тисяч. З чим це пов'язано? Давайте спробуємо розібратися. Отже, визначення, яке має з'явитись у вас в зошиті, це визначення органічних сполук. Запишіть, будь ласка, органічні сполуки – це сполуки карбону. Що стосується сполук карбону, деякі з них ми вчили в розділі неорганічної хімії. Це були оксиди карбону, карбонати, гідрогенкарбонати і деякі інші. Ось саме ці сполуки карбону належать до категорії неорганічних. Тому напишіть собі в дужечках «окрім». І які сполуки карбону ми не відносимо до органічних. Це оксиди карбону, відомі вам С О, С О два, карбонатна кислота H два С О три та її солі. З чим буде пов'язана така велика кількість органічних сполук у порівнянні з неорганічними? З особливою здатністю атомів карбону сполучатись між собою, утворюючи ланцюжки різної форми і розміру. Навіть не тільки ланцюжки, а навіть атоми карбону можуть замикатися в цикли. Так ось, коли ми будемо сполучати атоми карбону між собою в ланцюги, маємо обов'язково враховувати, що в органічних сполуках карбон чотирьохвалентний. Тобто завжди потрібно рахувати, щоб у карбону було чотири зв'язочки. Один зв'язочок – це одна рисочка.
Ну і тепер зверніть увагу, якщо атоми карбону ми можемо з'єднати однією лінією, не відриваючи руки, то такий ланцюг у нас буде лінійним, ациклічним або нециклічним, так? Лінійний, ациклічний. Якщо ми можемо з'єднати атоми карбону між собою, а деякі фрагменти не вдалося об'єднати, тобто вони лишились як розгалудження, то ми говоримо, що такий карбон-карбоновий ланцюг є розгалудженим. Ну і якщо ми можемо замкнути атоми карбону в цикл, то це буде циклічний ланцюг. Далі, діти, наступна причина, чому органічних сполук так багато. Виявляється, що між атомами карбону в органічних сполуках можуть утворюватись різні види зв'язків. Це можуть бути зв'язки прості. Простий зв'язок ми ще можемо назвати, запишіть, будь ласка, додатково, одинарним. Простий або одинарний зв'язок. Або одинарний зв'язок. А також кратні зв'язки. До кратних зв'язків належать подвійний зв'язок і потрійний зв'язок. Коли ми будемо писати формули органічних сполук, то зазвичай будемо звертатись до так званих структурних формул. Саме в структурних формулах ми будемо бачити зв'язки між атомами. Ну і в даному випадку ми маємо два приклади структурної формули. Якщо в структурній формулі показані абсолютно всі зв'язки між атомами, то це буде повна структурна формула або розгорнута. Повна структурна формула або розгорнута. Ми можемо від такої повної структурної формули перейти до скороченої або навіть до молекулярної. Давайте спробуємо це зробити. Що значить скорочена структурна формула? Ми не будемо відображати ці зв'язочки С H між карбоном і гідрогеном, ми їх ніби скорочуємо. І тоді ми будемо мати групку С H два, лишається подвійний зв'язочок між атомами карбону, і знов до цього карбону ми ніби скорочуємо зв'язочки з гідрогеном, ми їх просто не показуємо. С H два. Це вже буде напівструктурна або скорочена структурна формула.
Ну і як буде виглядати молекулярна формула? В молекулярній формулі ми можемо побачити тільки кількість атомів того чи іншого хімічного елементу. Тобто вона буде вказувати на якісний і кількісний склад. Це аш два подвійний зв'язок, це аш два. Молекулярна формула цієї сполуки буде це два аш чотири. Це два аш чотири. Це є молекулярна формула. Далі, наступна сполука. Зверніть, будь ласка, увагу, до речі, на валентність. У карбону в даному випадку валентність чотири. Бачимо чотири рисочки, чотири зв'язочки. Давайте подивимося, яка валентність буде в цій сполуці у оксигену. У оксигену два зв'язочки, тобто оксиген в органічних сполуках двохвалентний, а гідроген буде мати завжди валентність один. Ну, а тепер увага! Знову ж пропоную вам перейти від такої повної структурної формули до скороченої структурної, ну а потім до молекулярної. Ми з вами згортаємо зв'язочки С H біля першого атому карбону, і ми отримали фрагмент С H три. Далі, наступний зв'язочок ми показуємо, бо це зв'язок С С. Далі згортаємо два гідрогени до атома карбону, і в нас залишилась групка О H. Це в нас буде вже напівструктурна або скорочена структурна формула. І ми можемо написати молекулярну формулу. Ось цей фрагментик ми можемо його згорнути. І в нас вийде формула С два H п'ять О H. Це формула спирту етанолу. Ну, а тепер увага, діти. Якщо проаналізувати склад цих двох сполук, то можна звернути увагу на те, що в кожній з них є, окрім карбону, гідроген. У другій сполуці, в спирті, є оксиген. Тобто це три елементи, які найчастіше будуть входити до складу органічних сполук. Окрім карбону, гідрогену, оксигену, до складу органічних сполук можуть входити також атоми нітрогену, сульфуру і фосфору. Ці елементи отримали назву елементів органогенів. Запишіть собі, будь ласка, в зошит. Елементи органогени. Карбон, гідроген, оксиген, нітроген, сульфур і фосфор. Окрім цих елементів органогенів, можуть також зустрічатись деякі галогени, хлор, бром, йод, фтор, а також деякі металічні елементи.
Наступне, діти, давайте з вами складемо таку невеличку порівняльну характеристику органічних і неорганічних речовин. Перший стовпчик – це у вас буде інформація, яка стосується неорганічних речовин, а другий стовпчик – це та інформація, яка стосується органічних речовин. Отже, неорганічні речовини. Ми з вами говорили, що їх небагато, близько п'ятсот шістдесят тисяч. Але до складу неорганічних сполук входять майже всі елементи періодичної системи. Органічних сполук дуже багато у порівнянні з неорганічними, їх мільйони. Саме через це карбон дуже часто називають елементом-мільйонером. Один єдиний елемент, а утворює таку велику кількість органічних сполук. Тобто кількість елементів дуже невелика у складі органічних сполук. А ось самих сполук органічних буде багато. Обов'язково будуть у складі органічних сполук карбон, часто зустрічається гідроген, оксиген, нітроген, ну і ще можна додати сульфур, фосфор, тобто елементи-органогени. Якщо говорити про будову, ну або про тип кристалічної гратки, неорганічні речовини можуть мати або атомну будову, або йонну, металічну і молекулярну. Тобто неорганічні сполуки можуть мати всі чотири типи кристалічних граток. Якщо це органічні речовини, незважаючи на те, що їх так багато, це переважно молекулярні речовини, молекулярні речовини, тобто будуть складатись з молекул. Що стосується хімічних реакцій, так ось хімічні реакції між неорганічними речовинами у розчинах відбувались досить, досить швидко, моментально. Якщо мова йде про реакції за участю органічних речовин, то хімічні реакції у розчинах будуть відбуватися вже повільно, а склад продуктів може залежати від умов, за яких ми проводили ту чи іншу реакцію. Наступна ознака, за якою ми будемо порівнювати, це стійкість до нагрівання. Неорганічні речовини, вони будуть більш стійкі до нагрівання, а ось органічні речовини при нагріванні дуже часто загоряються або обуглюються. Таким чином, діти, ми з вами переходимо до вивчення тих речовин, які дуже широко представлені у нашому повсякденному житті. Ми ці речовини використовуємо в нашому побуті. І ось дев'ятий клас так побудований, що ми будемо робити акцент саме на тих речовинах, які майже щоденно зустрічаємо у нашому буденному житті.
Також органічні речовини будуть входити до складу їжі, яку ми споживаємо. Ми з вами складаємося з органічних сполук. Ну і е, наступне, що ми з вами будемо розглядати, це їх класифікація. Бо для того, щоб орієнтуватися в такому багатоманітті і щоб гарно їх вивчити, нам треба їх розподілити на невеличкі групи. Про це вже у наступному відео. Бажаю вам всім гарного дня і до зустрічі!